Здоров, з вами Лего Obzor. І сьогодні я буду розглядати набор Лего біонікл Охоронець джунглів. Мені дуже сподобався цей набор, і я не пожалів ні каплі, що купив його. Ви можете його придбати в будь-якому е, магазині. І він в середньому коштує приблизно сто гривень в Україні. В цьому мені цей набор дуже сподобався, тому що в нього рухаються руки, ноги і голова. В нього є дві функції. Він може стріляти свої, своїм, своєю зброєю, ось так. І може скидати маску з допомогою оці, оцієї штуки. Головне не загубити ні одної пульки, але в загальному в наборі ще є запасний комплект. В загальному мені дуже сподобався цей набор, тож я, я рекомендую його купляти. Він підходить дитині, будь-якій дитині, незалежно від віку. До побачення.